Доброго ранку, вітаю вас на каналі Пара рук. Сьогодні двадцять п'яте вересня. Вийшла подивитися, що тут твориться. Всі ж бояться морозів. Так, у нас зараз старенькі ось, ем, бачите, скільки сім, вісім, вісім градусів. Так, прекрасно, це залишаю. Спеціально залишаю його на городі, щоб бачити точну температуру. Ну, нічого не померзло. Все нормально. Вже грядки свої тут зачистила, бачите. Так, залишились тільки шпалери познімати. Чекаємо наступного ранку, завтрашнього ранку. Зараз гляну, чи може на перцях щось? Ні, на перцях ще нічого. Ще нічого немає, ніякого морозу. Все нормально. Перчики ще зелені висять. Забула за свій бурячок. Не знаю, чи встигну сьогодні її вирвати. Можливо, вирву і накрию. Чомусь буває так, кожен рік про якусь культуру забуваю. <laughs> Або про буряк, або ще про щось. Ну, от в цьому році про буряк. Так що сьогодні все нормально, нічого не померзло. Чекаємо завтрашнього дня.